Вітаю вас, шановні друзі, шановна громада. І знаєте, сьогодні хочу сказати, Господь царствує. Господь царює, Господь, знаєте, Він є володар на небі і на землі. І сьогодні дійсно хочете, знаєте, просто подякувати Богу за те, що ми сьогодні на цьому місці. Ми сьогодні, як ми співали, знаєте, попри всі небезпеки, попри всі негаразди, ми сьогодні тут, на цьому місці. Я знаю, що у багатьох із нас є, знаєте, обітниці Божого Слова для нашого життя. Можливо, для країни, для родини. От. Віруючі люди, ми не один, не багато років вже ходимо в церкву. Я думаю, що в нас є такі обітниці. І знаєте, сьогодні хочу просто сказати, проголосити в цій недільній проповіді, що Бог, Він виконує. Він виконує кожну свою обіцянку. І недільна проповідь, вона так і називається «Обіцянки Божі». В час цих обставин, знаєте, в час обставин життя, коли виправдовується наша віра, нам як ніколи треба триматися Бога. Як ніколи треба триматися Божого Слова, як ніколи треба триматися Божих обіцянок. Я ще раз кажу, що знаю, що вірю, що у кожного з нас є такі обіцянки. І сьогодні ми розглянемо на, на прикладі Слова Божого життєвий досвід Авраама, Давида, апостола Петра. Він показує, що Бог завжди виконує свої обіцянки. На цих прикладах ми побачимо, що Бог іде попереду свого народу. Бог іде попереду тих, які люблять Його, які шанують Його, які дійсно довіряють Йому, свою надію покладають на Нього. Бог іде попереду. Перший текст Святого Письма ми з вами будемо читати, це перше послання апостола Петра. З другого вірша. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, яка зберігається на небесах для вас, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння, що готово відкритися в останній час. Цьому радійте, посумувавши трохи, тепер трохи, якщо треба, від різних спокус». Дорогі друзі, в цьому тексті ми з вами читаємо, апостол Петро, він про це пише, що, ми, що в нас є причина для радості. У нас є, знаєте, дійсно оця обіцянка Божя, яка каже нам, що нам, у нас є причина для радості. Да? Написано, що благословен Бог і Отець, третій вірш, Він відродив нас воскресінням Христа з мертвих для живого уповання. Перше, знаєте, що каже нам Бог, що ми відроджені. Ми відроджені. Був той день, був той час в нашому житті, коли Господь коснувся нашої душі і коснувся нашого серця, коли ми Богу сказали «да», коли ми пішли за ним, за ним, коли ми дійсно свої надії ми стали покладати на нього, своє життя ми дали йому в свої руки, Бог через Ісуса Христа, через воскресіння Його, Він нас Відродив для живого уповання. Друзі, це гарна причина для радості. Друге, далі, четвертий вірш написано, для спадщини. Ми маємо спадщину там, на небі, на небесах. Ми маємо спадщину, яка нетлінна, яка чиста, яка не в'януча, яка зберігається для нас на небесах. Нас чекає спадщина. У нас є причина для радості, друзі. Ми відроджені, да? В нас чекає спадщина на небесах. А далі дуже цікаво, знаєте, п'ятий вірш, він просто вражає. Четвертий закінчується для вас, і далі продовження, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння. Сила Божа охороняє нас для спасіння. Сила Божа охороняє нас, відроджених, для спадщини, яка там на небі. Сила Божа охороняє нас. Друзі, але зауважте, сила Божа охороняє нас через нашу віру. Чому нам треба триматися? Що нам треба тримати? Да? Що нам треба не загубити в нашому житті? Що нам треба, щоб наш, знаєте, дійсно ця спадщина, вона була отримана нами? Бог силою своєю береже нас, але через нашу, через нашу віру. І шостий вірш каже, цьому радійте. Далі цікаво. Посумувавши тепер трохи, якщо треба. Якщо треба. Можна й посумувати. Так написано в Слові Божому, да? Якщо треба, від різних, від різних спокус. Да, друзі, будуть різні обставини в нашому житті. І будуть вони, знаєте, не завжди, не завжди радісні. І треба буде посумувати. Друзі, це життя. Всяке буває. Приходять різні обставини, приходять різні події, які нас пригнучують. Коли, мабуть, да, дійсно приходить сум, коли нам треба трохи посумувати. Ви знаєте, читаю цей текст апостола Петра, я розумію, що ця людина, один із учнів Христа, який був поруч з Ісусом Христом. Він бачив різні обставини в служінні Ісуса Христа на землі, як Христос проходив ці обставини. Я назвав так «Жахлива історія». Ми з вами прочитаємо Матвія, чотирнадцятий розділ, з третього, з третього вірша. «Бо Ірод, Ірод взяв Іоанна, зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, жінку Філипа, брата свого. Тому що Іоанн говорив йому, не личить тобі мати її, і хотів убити його, та, та побоявся народу, бо вважали його пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала посеред зібрання і догодила Іродові. Тому він поклявся дати їй, чого б вона не просила. Вона ж з намови матері своєї сказала, дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя. І засмутився цар, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, звелів дати їй.
І послав відсікти голову Іоанна у в'язниці. І принесли голову його на блюді і дали дівчині, а та віднесла матері своїй. Ученики ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, пішли і сповістили Ісуса. Як ви гадаєте, що було на серці, що було в душі, що відчував Ісус, коли почув оцю звістку? Це був чоловік, муж Божий, да? Вибраний Богом. Це був його родич. І йому доносять цю звістку. Іоанну відсікли голову. Як поводить себе Ісус, друзі? тринадцятий вірш. І почувши про те, Ісус відплив звідти на човні безлюдне місце один. Що треба було Ісусу? Що треба було Ісусу, щоб гамувати свої почуття, то, що його торкалося його серця, його душі? Йому треба було побути одному. Йому треба було побути наодинці зі своїм небесним батьком. Але, друзі, читаємо далі, послухайте, це Христос, знаєте. А народ, довідавшись, пішов за ним з міст пішки. І, вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Да, Ісус сумував, йому було важко, йому треба було побути одному, але Він продовжував служити, служити людям. Він, знаєте, міг, дійсно міг він вгамувати свої, свої почуття. Тому, повертаючись до нашого тексту, перше Петра, перший розділ, ми з вами прочитаємо сьомий вірш, дуже цікавий. Петро пише далі. Щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото. Випробувана віра. Друзі, Петро знав, про що писав. Петро знав, що таке, як випробовується віра. Він в своєму житті пройшов багато, коли дійсно його віра була випробувана. Важкі обставини треба пройти. Важкі обставини, послухайте, ми від них, знаєте, не... вони будуть в нашому житті. І через ці обставини буде випробовуватися наша віра. І коли проходять труднощі, нам треба гідно їх пройти. І коли ми гідно їх проходимо, наша віра, вона становиться сильніше, вона становиться міцніше. Петро знав, про що писав. Діяння, дванадцятий розділ, ми прочитаємо одну історію, знаєте, досвід, досвід Петра. дванадцятий розділ з першого вірша. У той час цар Ірод підняв руки на деякого з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем вбив Якова, брата Іоаннова.
І, побачивши, що це подобається юдеям, після того взяв і Петра. Тоді були дні опрісноків. І, схопивши його, посадив у в'язницю, і наказав чотирьом четвіркам воїнам стерегти його, маючи намір після Пасхи вивести його до народу. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а тим часом церква ревно молилася за нього. Коли ж Ірод хотів вивести його тієї ночі, Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, і сторожа біля дверей стерегла, стерегла в'язницю. Далі ми знаємо надприроднє втручання Боже. Далі ми знаємо, знаєте, що ці кайдани впали, що ангел вивів Петра з цієї темниці. Да? Далі ми знаємо, що, знаєте, от, втручання Бога дала Петру звільнення. Але я хочу звернути вашу увагу. От ми з вами прочитали історію. Да? Відсік... Був страчен Яков, був схоплен Петро. І його мали вивести до народу. Що це значить? Це значить зробити те ж саме, то, що зробили із Яковом. Що відчував Петро? Що було в його серці? Що відчувала його душа, коли він чекав дня і миті своєї страти? Да, ми знаємо, це людина, яка була з Ісусом. Ми знаємо, що вона вірила йому. Ми можемо, знаєте, гадати, що дійсно він був радий, радий зустрітися з Христом, коли його стратять. Але ж треба було прожити цей день. Але ж треба було прожити цю страту. Друзі, отут, знаєте, віра Петра, вона дійсно вона була під випробуванням. Да? Вона була випробована. От, тому, друзі, ми читаємо, що Петро спав цієї ночі, да? А церква ревно молилася. Петро отримав чудовий досвід, як вірити і довіряти Господу. І церква отримала великий досвід, да? Що значить ревно, що таке ревно, ревно молитися. Тому, друзі, ми сьогодні подивимося декілька історій із Біблії, як люди, знаєте, вони жили вірою, як їхня віра була випробована, як вони трималися обітниць Божих. І перша історія, яку ми з вами прочитаємо, це досвід Авраама. Буття, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Там написано такі слова. Після цих подій було слово Господнє до Авраама у видінні вночі. І сказано: не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя буде дуже велика. Авраам тієї ночі отримав обіцянку від Бога. Да? Написано, що після цих подій, там, слухайте, там було дуже багато подій до, до цієї обіцянки, які, які проходив Авраам. Там було дуже багато подій, але була одна подія, яка змінила все його, все його життя. Це дванадцятий розділ, перший вірш ми читаємо. І сказав Господь Аврааму: вийди з землі твоєї, від роду твого і з дому батька твого, і йди у землю, яку я покажу тобі.
Авраам чув, чув голос Божий. Авраам повірив і пішов. Друзі, куди він пішов? Куди пішов Авраам, коли Бог сказав йому, бери і йди, куди? Він пішов у невідомо. Друзі, дійсно, Авраам, знаєте, в цих обставинах він довіряв, він довіряв Богу. І тому ми з вами читали вже в п'ятнадцятому розділі, було Слово Боже, була обітниця Божа. Я твій щит. Я обіцяю тебе берегти на всіх твоїх путях. Я обіцяю забезпечити тебе всім. Я обіцяю за тебе піклуватися. Я твій щит. Чому Авраам отримав таку обіцянку? Тому що що? Він повірив і пішов. І Бог, він підкріплював його, він зміцняв його віру, даючи йому своє слово, що я твій щит. І твоя нагорода, вона буде вельми велика. Авраам повірив і пішов. Авраам зробив крок віри, а Бог пішов поперед ним. Знаєте, Бог завжди виконує свої обіцянки. То, що Бог обіцяв, Бог обов'язково виконує. Я кажу, другий раз, якщо в нашому житті є обіцянки, які ми отримали від Бога для нашого життя, для наших родин, Бог обов'язково їх виконує. Якщо написано, що жодна зброя, яка буде проти тебе, вона не буде мати успіху, то так воно, так воно і буде. Нам треба жити цими обіцянками. Нам треба, знаєте, дійсно довіряти, вірити Богу в Слово, яке Він каже для кожного, для кожного з нас. Ми читаємо ще одну історію, як Бог зміцнював віру Давида, коли він був під шаленим тиском обставин. Це перша книга царів, тридцятий розділ. Ми прочитаємо цю історію з першого вірша. На третій, на третій день після того, як Давид і його люди, і люди його пішли в Секелах, амаликитяни напали з півдня на Секелах, і взяли Секелах, і спалили його вогнем. А жінок їх всіх, що були в ньому, від малого до великого не умертвили, але повели в полон і пішли своїм шляхом. І прийшов Давид і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем. А дружини їхні, і сини їхні, і дочки їхні взяті у полон. І підняв Давид і народ, що був з ним, крик і плакали, доки не стало в них сил плакати. Взяті були в полон, і дві дружини Давида. Ми з вами читаємо шостий вірш. Давид сильно був збентежений, тому що народ хотів побити його камнями. Бо весь народ душою вболівав, кожен за синів своїх і дочок своїх. Але Давид укріпився надією на Господа, Бога свого. Знаєте, цю історію ми з вами прочитали за півхвилини. Але це ж треба було прожити.
Знаєте, треба просто уявити, що було в серці і душі Давида, коли дім його був спалений, коли, коли дружини його, діти його всі були взяті у полон. І це ж було не тільки з ним. Це було з людьми, які були з Давидом. Це було з людьми, які пішли за Давидом. Це було людьми, люд, з людьми, які повірили Давиду. І вони повертаються, і вони бачать, що все спалено, а їхні діти, жони, вони всі взяті в полон. Написано, вони кричали. Вони кричали і плакали всі. Вони кричали і плакали до тих пір, поки в них, написано, що поки в них не стало сили вже плакати і кричати. Це стан, емоційний, душевний стан людини, які зустрілися, знаєте, ось цією бідою, з цим горем. До цього, знаєте, горя і смутку, відчаю, яке переживав Давид, додалося те, що ці люди, вони знайшли винуватця, хто виновний в цьому всьому. І хто був крайній? Давид. Йому треба було пережити це, що з ним сталося, і те, що з ними ще може статися, тому що люди взяли каміння в руки. Вони хотіли його вбити. Сьомий вірш каже, але Давид укріпився надією на Господа Бога свого. Оце але воно зробило всю різницю. Воно зробило всю різницю. Він укріпився, укріпився надією на Бога. А як це? А що це значить? Як це укріпився надією на Бога? Да, ми з вами прочитали, написано, ми розумом ми все розуміємо. А як це в житті? Послухайте. Аби не боятися майбутнього, треба подивитися у минуле. Давиду було що, було що згадати. Давиду було що згадати. Скільки разів Бог виходив йому назустріч. Скільки разів Бог допомагав йому. Коли він, коли він ще малим, він доганяв лева, да, вбивав медвідя, коли він вийшов проти Голіафа, коли він, знаєте, оці стосунки з Саулом, скільки разів Бог виходив йому назустріч. Щоби, знаєте, дійсно не боятися майбутнього, то, що нас чекає, нам треба подивитися в минуле. Нам треба кожному з нас, в наших обставинах, коли випробується наша віра, згадати, скільки раз Бог нам допомагав, скільки разів Він зціляв, скільки давав сили, скільки Він в нас виводив в самих різних обставинах, друзі, нам треба пам'ятати. Він зміцнився надією на Господа. Він знав свого Бога. Він пам'ятав, що Бог робив йому в житті. І тому він дійсно зміцнився. Слухайте, я так думаю, що, знаєте, Давид, він дійсно знав слова Мойсея до Ісуса Навіна. Це Второзаконня, тридцять перший розділ, восьмий вірш. Господь сам піде перед тобою.
Господь сам піде перед тобою. Бог завжди на крок попереду нас. Коли ми віримо, коли ми довіряємо, коли ми зміцнюємося з Богом, ми пам'ятаємо, як Бог проводив нас, друзі. Ми повинні бути впевнені, що Бог іде попереду на крок кожного із нас. В тих надзвичайно важких обставинах Бог був єдиною надією Давида. Бо Давиду треба було слово від Бога. І він отримав це слово. І це слово ще більше зміцнило його віру і дало рішучість діяти. Ми читаємо вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І відібрав Давид усе, що взяли амаликитяни, і обох дружин своїх відібрав Давид. І не пропало в них, в них нічого, ні малого, ні великого, ні з синів, ні з дочок, ні з здобичі, ні з усього, що амаликитяни взяли в них. Все повернув Давид. Друзі, це Бог, який йде на крок попереду. Це Бог, який зміцнює нашу віру. Це Бог, який дає нам сили, знаєте, вірити і рухатися вперед. Я так думаю, це моя думка, знаєте, можливо, можливо, я не знаю, але можливо в цей самий час, от в всіх обставинах, і народилася пісня Богу в серці Давида. Це двадцять дев'ятий псалом. Ми з вами прочитаємо спочатку шостий вірш. Там написано: «Бо на мить гнів його, а на все життя милість його. З вечора плач, а на ранок радість». З вечора плач. Буде плач. Будемо сумувати, якщо, якщо потрібно, да? Ну, ну трохи. Да? Бо з вечора плач, а на ранок радість. Якою б довгою не була ніч, ранок обов'язково настане. В цьому же псалмі, з дванадцятого вірша: «І ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай славить тебе душа моя і не вмовкає, Господи Боже мій, буду славити тебе повік». Тож нехай, знаєте, дійсно, Господь буде з нами. То нехай наша душа радіє. Нехай Божі обіцянки, які Бог казав для нашого життя, вони дійсно здійсняться. Нехай йому серед всіх обставин, знаєте, наперекор всім обставинам, нашим ворогам, ми будемо радіти, ми будемо славити, ми будемо співати, ми будемо прославляти ім'я нашого Господа, ми будемо жити обітницями, які Бог дає нам. Він каже нам. Він говорить нам через своє слово. Друзі, і на закінчення. Молитва Соломона, третє царство. Давайте ми з вами прочитаємо.
З п'ятдесят шостого вірша. Молитва Соломона. Благословенний Господь Бог, який дав спокій народу своєму Ізраїлю, як говорив, не залишилося невиконаним жодне слово з усіх благих слів Його. Чуєте? Не залишилося. І не залишиться, тому що так каже Боже Слово. Все, що Бог сказав, свої обіцянки Він обов'язково виконає. Які? Він вирік через раба свого Мойсея. І далі, п'ятдесят сьомий вірш. Нехай буде з нами Господь Бог наш, який був він з батьками нашими. Нехай не залишить нас, нехай не покине нас. Нехай, нехай так буде з нами. Нехай буде з нашими родинами, з нашою країною, з українцями. Господь да буде з нами. Але далі, п'ятдесят восьмий вірш. Схиляючи до себе серця наші. Хто схиляє серце? Бог. Схиляє наші серця, щоб ми ходили всіма путями Його, дотримувалися заповіді Його, і уставів Його, і законів Його, які Він заповів батькам нашим. Друзі, якщо Бог обіцяв, Він обов'язково виконає. Нехай Господь буде з нами, і хай, знаєте, наші серця завжди будуть схилені, відкриті для Бога, щоб жити по заповідям і по Словам Божим. І тоді, друзі, все здолаємо, все пройдемо, і нашу радість ніхто не забере. І будемо радіти, і будемо святкувати. Друзі, прийде день, прийде день, яка б довга не була ніч, ранок обов'язково навстане. Але нам треба гідно дождатися ранку. Нам треба гідно пройти цей путь, вірячи, віруючи, довіряючи Слову Божому і Його обітницям. Давайте ми встанемо для молитви. Боже великий, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє Слово, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам багато прикладів із досвіду інших людей, Боже, які проходили важкі обставини в своєму житті, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти схиляєш наші серця, Боже, щоб ми дійсно вірили Тобі, довіряли Тобі, щоб ми свою надію покладали тільки на Тебе і ніяких сумнівів, ніщо, Боже, воно не порушило нас, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твої обітниці, і ми знаємо, що кожне Твоє слово, воно буде виконано, Боже. Ми стоїмо на цих обітницях, ми віримо в Твоє слово і знаємо, що воно обов'язково збудеться, Боже. Нехай, Боже, нехай, Боже, Бог буде з нами, Боже. Нехай, Боже Ісус, Ти не залишиш нас, Боже. Нехай Твоє ім'я прославляється в нашому житті. І ми разом з Давидом скажемо, ми будемо славити Тебе і величати Тебе. І нашу радість ніхто не забере. Наша радість в Тобі, Боже. Наша радість на небесах. Наша радість, що Ти з нами, Боже. Не залишиш і не покинеш нас. Тобі хвала, Боже, на всякому місці і всякий час. Серед всіх обставин, Боже, ми будемо співати Тобі і славити Твоє святе ім'я. Будь благословен в нашому житті, в наших родинах і в нашій країні. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.